Так, і знову Mazda CX-5 Grand Touring, 19 рік, куплена за 6 тисяч баксів на страховому аукціоні. Insurance на нічних торгах. Ось така. З такими пошкодженнями. Так, у нас тут крило, капот, ходова, бампер, фара і дверцята. Нагадую, запчастини на них дешеві, недорогі відносно. Машина виходить дуже гарний прайс. Всі клієнти, які замовили у нас цю тачку, лишилися дуже задоволені цим автомобілем. Я вам покажу зараз крупний план. Так, збоку. Ось так вона виглядає і ззаду. Беруть їх як і дівчата, так і хлопці. Так, ось салончик, задній ряд сидінь. І показую спереду. Безключовий, все є. Музика гарна, тут стоїть Bose. Ось такий монітор, щиток приборів вже електронний, все під рукою. Люк є, все гарненько. Цікавить, ставиш плюсик, кидаємо тобі прорахунок. Якщо надумаєш заказувати, підберемо ось таку гарну тачку. Прайс на них дуже цікавий.